Темноти не варто боятися. Я скажу більше. Взагалі нічого не варто боятися. І ніде. Найсильніша людина – це людина, яка не боїться бути на самоті. Варто остерігатися інших людей. Тих, хто казатиме тобі, що відчувати, що робити. Ти не щуєшся, як витратиш своє життя на пошуки тих речей, які інші люди тобі сказали йти шукати. Колись поряд не буде нікого. Тому ти маєш навчитися, як дати собі раду.